Отже, з приводу сьогоднішніх послань було три руни. Я це відео, мабуть, ще окремо завантажу з нашого прямого ефіру, тому озвучу дату. Сьогодні в нас 20.07.24 року. І якраз наша 878 енергопрактика. Знову восьмірок багато. Восьмірки – це теж у нас дуже часто знак трансформацій, змін, перемін, проходження кармічних уроків завдань. А незабаром вже й 888 день. Також багато восьмірок. Про цей день теж я вже деякі прогнози складав. Так що хто ще не бачив, може подивитися. Сьогодні було три руни. Пройшло під час енергороботи. Перша руна, вона з'явилась практично одразу, і вона була дуже-дуже сильна, дуже така яскрава. Це руна Отала, чи Отал, Отала. Друга руна – це була руна Ансус. І третя руна – це руна Ейвас. Три руни. Причому третя вже показалась практично в самому кінці. І я так ще пробував її максимально розгледіти. Спочатку я подумав, що це Сауло, а потім так дивлюся, ні, не Сауло, руна Ейвас. І відповідно енергія оцих рун теж, знаєте, як знак, як підказка до чогось. Зараз будемо їх розшифровувати, бо я кажу, я не професійний рунолог, хто займається рунами, хто займається так професійно цим, будь ласка, я буду радий тільки почути ще в коментарях від вас, що ви думаєте з цього приводу, до чого ці послання цих трьох рун, а я відкрию свої, скажімо так, нотатки, які в мене є по рунах. Ви пишете мені зараз в коментарях, можливо, якраз восьма сурма. Ну, восьма сурма, так, це, бачите, така, як я вже зрозумів з часом, комплексне поняття, тому що передусім це стосується і звільнення відповідних територій, в тому числі, як я неодноразово це говорив про Маріуполь, так, і знак великих трансформацій, і змін, і так далі. Тобто, бачите, та восьмірка, вона така теж багатоваріантна. Отже, дивимось перша руна, руна Отала. Що вона в нас основне означає? Я, наскільки пам'ятаю, то значення якби доволі таке сильне. Набуття чогось матеріальне, духовне, матеріальний духовний спадок. Прийшов час отримувати допомогу, отримувати нові знання, також отримати досвід від знайомих, від колег, від партнерів. Також знак безпеки і порядку або впорядкування.
Також я знаю, що цю руну часто використовують як символ захисту. Ось, і тут, до речі, теж вона прописано. І також це говорить, що наші предки, наш рід, наші духовні наставники за нами слідкують, нам допомагають, особливо зараз. І от по цій руні, я так навіть коли ще була енергопрактика, я зрозумів, що якраз йде чергова підказка, що все рівно допомога, ну, буде, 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 буде. Крапка. Знаєте, як факт, знак оклику, допомога буде. Допомога для чого? Для того, щоб можна було захиститись, для того, щоб можна було оцей безпорядок впорядкувати, щоб було в Україні більше безпеки, і також навчання для України, для наших воїнів, навчання, передача знань, передача важливої теж зброї. І вона, кажу, ця руна, вона була практично протягом всієї енергопрактики, вона була найяскравіша. Я взагалі думав, що вона от тільки одна буде і все, потім ще з'явилось дві руни. Друга руна, про яку я говорив, це руна Ансус. Це руна Ансус, це теж руна, яка пов'язана з комунікацією, яка пов'язана з мудрістю і також з вищими силами, зв'язком з вищими силами. Маємо бути вдячні за те, що нам дають, дадуть ще більше. Також вона говорить про відкриття нових знань, нових можливостей. І так само руна Ансус, вона якби відображає велику енергію слова. Така, я би сказав, теж досить важлива руна. Ось. Також цю руну пов'язують з Одіном, як богом, чарівником, як написано, так. Так як пише, що він приніс себе в жертву і таким чином здобув руни. Ось. Так. І що ще важливого по цій руні? Пізнання, мудрість, комунікація. Ну, це такі основні якраз моменти. Також можуть бути руна якогось посланця, оратора, той, хто вміє правильно доносити інформацію. І тут мені якраз це відгукується з необхідністю правильної комунікації, щоб чули нас, чули наші потреби, правильної комунікації, правильної підтримки від світової спільноти. Щоб теж була потім і гармонія, і захист. Ну і вкотре наголошує руна, що вищі сили дбають за нас і допомагають. І руна Ейваз.
Руна Ейваз. Так само використовують для захисту від всяких труднощів, допомагає уникати різні гострі кути, підтримувати внутрішній баланс, плавно, поступово, але впевнено віднаходити шляхи для досягнення цілей. Також ця руна означає захист, вже третя руна, яка про захист, про підсилення захисту для України, витримку, подолання труднощів, перешкод і позитивні рішення. Бачите, також символізує перехід, трансформації, смерть як частину життя, частину життєвого циклу, якої не уникнути, зміни, переміни, початок чогось теж нового, сила, зброя, подолання труднощів, необхідні можливості для подолання цих труднощів. Ну, ось така от руна. Завершення попереднього циклу, початок нового. Я би сказав, дуже такі важливі сьогодні прийшли також нам підказки та попередження. Тому маємо працювати і надалі, ще більше, ще сильніше. Повторю свою улюблену фразу, тільки світлом. Ворога долаємо, зло перемагаємо. Хай буде так. І в будь-якому випадку шанси для цих змін, потужних, сильних для України, вони ще, Богу дякувати, є. Дай Бог, щоб ці шанси для цих потужних змін і звільнення України від тої всякої чорноти і тих ворогів внутрішніх, зовнішніх, щоб ці шанси були максимально реалізовані.